Вітаю! Я Лунгул Ганна, керівник художньої студії «Імперія кольору Арт», і ми знову розповідаємо про цікаві факти художнього світу України. Сьогодні я розповім вам цікаві факти про всесвітньо відомого художника з України Якова Гніздовського. Яків Гніздовський – американський художник українського походження, графік, кераміст, мистецтвознавець. Гніздовський народився в селі Пилипче на Тернопільщині в родині диякона. Після Другої світової війни він емігрував до США, де здобув світове визнання. В 1934 році майбутнього художника заарештували за підозрою у політичній діяльності в організації українських націоналістів. Однак під час суду стало зрозуміло, що його цікавить лише мистецтво. Невдовзі Якова відпустили. 5 років художник прожив у таборі для переміщених осіб, поки в 1949 році не іммігрував до США. У цей час художник не полишав займатися творчістю. Дебютне визнання в Америці художник отримав в 1950 році на виставці графіки в Міннеапольському інституті мистецтв. Йому було присуджено нагороду за дереворит «Кущ». Дереворит або ксилографія – це гравюра на дереві. На дошку наносився малюнок, навколо ліній дерево вирізалось, після чого на дошку наносилась фарба і виконувалось витиснення малюнку на папір. Успіх на виставці в Америці підштовхнув Гніздовського до думки переїхати до Нью-Йорку, щоб займатися виключно мистецтвом. Деякий час він проживав у найвідомішому районі Нью-Йорка – Манхеттен. Гравюрами Якова Гніздовського прикрашав свій робочий кабінет сам президент США Джон Кеннеді. Це були роботи «Зимовий пейзаж» та «Соняшник». А відомий твір «Кущ» купує бібліотека Конгресу США у Вашингтоні. Дереворити Якова Гніздовського є одним із найбагатших і найоригінальніших звершень в американському графічному мистецтві за останні 30 років, пише в передмові до видання його творів 1976 року Пітер Вік, куратор відділу графіки бібліотеки Гарвардського університету. Хоча в 1954 році Гніздовський отримав американське громадянство, однак постійно наголошував, що він українець. Коли на міжнародній виставці графіки в Італії 1972 року СРСР представляли семеро москвичів, упорядники каталогу підкреслили, що учасник від США Яків Гніздовський народився в Україні.
У листопаді 1975-го персональну виставку Гніздовського в Токіо відвідує син японського імператора Хірохіто. Усі роботи викуповує найбільша тамтешня галерея Йосейдо. Разом із виставкою сучасної американської графіки роботи українця їдуть до країн Латинської Америки, Японії та Індії. За життя Яків Гніздовський створив 377 гравюр, з яких близько 80% виконані рідкісною технікою різьблення на повздовжньому зрізі дерева. Вони зберігаються у Національному музеї американського мистецтва у Вашингтоні Едісон Гелері, у Музеї модерного мистецтва Бальбао та інших галереях світу. В 1990 році удова художника Стефанія Гніздовська передала в дарунок музеям Києва, Львова, Тернополя, Івано-Франківська, Чернівців кілька десятків робіт Яківа Яковича. Не втрачаємо своїх, пишаємося своїми. З вами була Лунгул Ганна. До зустрічі!